А зараз ми направляємося ще в одне цікаве заведення в Брисбені, яке називається State Library of Queensland. Це центральна бібліотечка Брисбена. Ми вже в цю бібліотеку зайшли. Тут таке місце, люди сидять за комп'ютерами і всяке читають. І тут є дитяче таке місце. Ця бібліотека дуже велика, правда. І тут а, от є уголок для діточок з дитячими книжками. Дай наші діти подивляться австралійські книжечки трошки, відпочимо. От, а тут книжечки. А там, де в другому куточку, є ще ось така палатка, тут ще й іграшки. Так, в Англії ми теж часто ходимо в бібліотечки англійські.
А зараз ми ось прийшли в такий чудовий парк. Нашій Аміки він дуже подобається, Еміку. Ну давай, з'їжджай. У, молодець! Тут дуже багато сьогодні діток. І є тут ось такі ось лазівки, там наш Емік лазить по такому парку чудовому в Брисбені. От. А тут наша Амічка на менших лазівочках. І гойдалки тут є. Дуже чудовий парк. Прямо біля річки Брисбенської. А вон куди ж наш Емічок заліз. Високо-високо.